сімнадцятого грудня в Україні очікуються дощі, а на північному сході з мокрим снігом. Синоптики попереджають також про сильний вітер західного та північно-західного напрямків. Штормові пориви сягатимуть сімнадцяти-двадцяти п'яти метрів за секунду. Температура повітря протягом дня коливатиметься в межах від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів, на півдні – плюс сім, плюс дванадцять, а на північному сході – від нуля до плюс чотирьох. На Полтавщині триматиметься хмарна погода. Дощ йтиме упродовж усієї доби, щоправда, надвечір опади послабшають. Температура повітря вдень становитиме плюс сім градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс два. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами, що не зникатимуть до завершення доби. Вранці очікується дощ, удень він набере силу, проте ближче до вечора почне стихати. сім градусів тепла вдень, вночі температурні показники знизяться до плюс чотирьох. У Горішніх Плавнях триматиметься хмарна і дощовита погода. Опади йтимуть протягом доби, щоразу змінюючи свою інтенсивність. Температура повітря вночі опуститься до плюс трьох градусів, а світлої пори доби становитиме плюс сім. Вітер західного напрямку до восьми метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували сім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого – двадцять шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.